сорок п'ять рідному місту. Напередодні відзначення ювілейної дати заклади культури, освіти та установи презентуватимуть святкові фотозони, присвячені місту. Першими відкрили флешмоб дошкільний заклад «Казка». Інсталяція оформлена в патріотичних тонах із зображенням герба міста. Поруч представлена абетка, в якій описуються головні символи Южного. До створення цієї фотозони долучилися вихователі та батьки вихованців закладу.
Ми місто наше дуже любимо, завжди беремо участь у всіх заходах, і методичних, і флешмобах. Саме цей присвячений дню народження нашого любого міста, яке востаннє зустрічає свій, ну, майже ювілей, сорок п'ять, під назвою «Южне». Тому ми показали і нашу абетку маленького южненця, яку ми готували всі разом, і батьки, і педагоги своїми руками робили цю абетку, придумували вірші гарні про наше місто. І дітки грають цими літерами, вивчають абетку і стають громадянами своєї країни і свого міста.
Діти із захопленням розглядають оригінальну фотозону. Яскраві кульки, зі слів вихователів, особливо привертають увагу малечі. Вихованці садочку не соромляться позувати на камеру, а також розповідати вірші.
Україна, Україна, мой рідненький край, дитини, я тебе кохаю. Україна, Україно, матінка єдина, любим її дуже. Україна, Україно, матінка єдина, любим її дуже. Мне очень понравилось. Мне сподобались шарики и вот такой флажок.
Фотографії дітей поруч з інсталяцією, присвяченою місту, заклади виставлятимуть на своїх сторінках в соціальних мережах.